Іван Гончар зібрав на нараду голів районних рад Хмельницької області. Говорили про бюджет, важливість модернізації роботи органів самоврядування та шукали шляхи протидії корупції. Подробиці далі у сюжеті.
Тема бюджету номер один. Іван Гончар одразу розпочинає з переліку районів, у яких в цьому питанні проблеми, якщо не дірки. Голови райрад найближчим часом мають привести бюджет у відповідність, при можливості зменшити кількість видатків та переглянути штатні розписи усіх комунальних підприємств.
Обласному бюджету довели скорочення сто сорок шість мільйонів. У нас є деякі музеї, я переглядав, один керівник музею, в нього є, скажімо так, підлеглі, керівник музею, заступник, він же, скажімо, господарник, він же садівник, він же прибиральник, на двоїх получають по шість окладів. Тому я думаю, що у вас є теж комунальні підприємства на сьогоднішній день районної ради, в яких є дуже багато питань.
Ще гарячіша тема – корупція та хабарництво. Цим протизаконним діям варто запобігати активніше, переконаний Григорій Гоцький. Адже люди в більшості випадків вдаються до корупційних дій, бо не знають законів.
З початком вступу нового закону, який має назву про засади запобігання і протидії корупції із другої половини дві тисячі одинадцятого року, свідчить про те, що у нас різко знизилася кількість корупційних вчинків порівняно із тим періодом, коли діяв закон про боротьбу з корупцією до кінця дві тисячі десятого року, але разом з тим протягом дванадцятого-тринадцятого року цей показник росте. Ми зменшили практично в два рази кількість чиновників публічної влади, тобто державних службовців і посадових осіб, які вчинили корупційні дії.
Аби дарунок в знак подяки не став хабарем, закон обмежує його вартість, враховуючи суму мінімальної зарплатні.
Якщо це з одного джерела, то це тисяча двісті вісімнадцять, якщо це одноразовий подарунок, не більше шістсот дев'ять гривень. Не поширюються ці обмеження щодо вартості на дарунки, які даруються близькими особами.
Як зазначають працівники прокуратури, корупція на Хмельниччині таки існує. Посадовці й надалі отримують неправомірну вигоду. Тож фахівці радять держслужбовцям у знак вдячності приймати просто слова, а не дарунки.
Факти корупції не те, що мають місце, а навпаки, фактично ухилення від фіксування правоохоронними органами фактів вчинення корупційних діянь все більше вдосконалюється цими правопорушниками. Слід зазначити, що доцільно, доцільно більш плідно працювати органів місцевого самоврядування з правоохоронними органами. Є певні, певні особливості законодавства антикорупційного, саме в тому, що, як правило, не менше один раз в рік в ньому, в нього зносяться зміни, і вони надто важливі, які необхідно доводити до своїх підлеглих.
Учасники зібрання сподіваються, найближчим часом бюджетні й антикорупційні питання на Хмельниччині вдасться вирішити. Однак все залежить від сумлінності людей. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.